Топ-12 корисних порад для тих, хто хоче виростити гарну розсаду. І поки я буду ділитися з вами цією корисною інформацією, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. І, до речі, обов'язково теж пишіть в коментарях, що ви робите, щоб у вас була гарна розсада. Друга половина зими зазвичай це гарячий час для людей, які вирощують овочі у себе на городі. Адже саме з цього періоду починається посів на розсаду. І, звісно, вирощування розсади мають деякі особливості та нюанси. І деякими секретами я поділюсь з вами. І так, перше і найголовніше, на що треба звернути увагу перед посівом на розсаду, це якісне насіння. Уважно вибирайте насіння та віддавайте перевагу тим виробникам, які мають гарні відгуки. Та будьте обережні з підробками. Якщо ви берете насіння своє, воно має правильно зберігатися та оброблено. Друге – це якісний ґрунт. В кожному відео я про це кажу. Проста земля з городу не підходить для вирощування розсади. Хороші варіанти є готові ґрунтосуміші, які містять ідеальний склад та є стерильними. Третє – це вибір тари. Правильно вибрана тара теж важлива умова. Якщо ви не плануєте пікірувати розсаду, то краще зупинити свій вибір на касетах або ж торфяні таблетки. В іншому випадку краще розглянути великі контейнери або ж ящики. Четверте – передпосівна обробка. Перед посівом розсади насіння рекомендовано обробляти. Я кажу це в кожному відео. Це може бути розчин марганцівки або ж якісь біопрепарати, або звичайні препарати, які захищають наше насіння від будь-яких грибкових захворювань. Також бажано обробити насіння стимулятором росту, тоді ваша насінинка 100% буде всходити. П'яте. Дотримуватись правильного часу посіву. Кожна культура вимагає дотримування термінів посіву, адже більшість овочевих культур висаджується на відкритий ґрунт після того, як минають весняні заморозки. Шосте. Техніка посадки. Насінневий матеріал не потрібно занадто заглиблювати в ґрунт. Максимальна глибина посадки – це 3 см. Якщо у вас насіння дуже-дуже дрібне, ми його сіємо поверхнево, нічим не присиплюючи. Сьоме. Полив до, а не після. Ґрунтосуміш зволожать не після посіву насінини, а до початку цієї процедури. Восьме. Правильний догляд. Розсада віддає перевагу поливу лише теплою водою кімнатної температури. Також вона потребує сонячного світла, і воно має бути не менш 14 годин, тому запасіться додатковими ЛЕД-лампами. Крім того, для розсади важливі і температурні умови. Вони мають бути від 20 до 27 градусів тепла. Дев'яте. Підживлення. Для гарного росту розсади потрібні поживні речовини. Для цього найкраще застосовувати комплексні препарати і обов'язково враховуйте пропорції. Десяте. Пікірування. Якщо ви насіння посадили у великому ящику, не забудьте вчасно пересадити у більшу ємкість. Робити це слід, коли ви помітили 4 справжніх листочка. 11. Загортовування. Умови у відкритому ґрунті.